Сьогодні у нас надзвичайно велика радісна подія, тому що з зони АТО повернувся черговий зведений загін. Тому хочу подякувати командиру зведеного загону Сергію Васильовичу Мельника за те, що в повному складі, без втрат, без поранень, хлопці з гідністю і честю виконали правоохоронні функції. Мені дуже приємно, що сьогодні на цьому зібранні також прийшли зустрічати рідні і близькі. Ми дякуємо вам за ваше терпіння, за ваші телефонні дзвінки, за ваше розуміння і можливість нашим побратимам виконати в повному обсязі з гідністю всі поставлені завдання щодо забезпечення цілісності та суверенітету нашої держави України. Дуже хотілося б, щоб такі ротації проходили саме так. Дуже хотілося, щоб наші побратими відчували себе захищеними. Безумовно, сьогодні мною підписаний наказ про матеріальне ваше стимулювання, мною підписані подяки вам. І на завершення хочу сказати, що ви є прикладом для працівників міліції, які сьогодні ще не проходили службу в зоні АТО, які готові з гідністю продовжити традиції міліції Хмельниччини. Ну і традиційно слава Україні!
Сьогодні по виїзду із зони АТО люди, які знаходилися, залишилися, верніше, там, з вдячністю відзивалися про вашу безпосередню службу, про вашу роботу. І ті слова подяки є самою вершиною тої великої майстерності, якою ви сьогодні володієте. Повірте, що коли людина каже спасибі працівнику міліції, це означає велику честь, гідність для працівника міліції за те виховання його, в першу чергу, за виховання своїх підлеглих. Спасибі вам і з дозволу начальника МВС 10 днів просять виходного.
Приймається.
Приймається.
Напевно, що любити і захищати батьківщину неможливо без бажання. Це має бути в серці, має бути в душі з дитинства. І тому я хочу тільки побажати хлопцям, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, здоров'я, щастя, сил, натхнення, повертатися живими, здоровими. І слава Україні!
Ну, я, правда говоря, горжуся своїм сином. У мене двоє синів, і разом з тим я знаю, що він справжній мужчина. Він вперше поїздив туди, але він якби має спецпідготовку. То трошки я за свого сина спокійна, що він підготовлений.
Там були навіть бабушки, які підвозили там якісь консервації, там ми стояли на блокпості, там ночами мерзли. Що, і бабушки привозили там хлопці попити соку, там, вони розуміли нас, вони казали, що от в мене два сина, вони зараз в Росії працюють, там, в Москві, в авіації, воєнні, і дзвонять і кажуть: мама, допоможи хлопцям нашим, вони воюють.
Да, і вони нам допомагали, підвозили нам.
З нами цей раз було 45 чоловік, значить, це були працівники бувшої роти швидкого реагування «Беркут», працівники Богданова, а також 5 працівників УМВС України Хмельницької області, які знаходяться на посадах заступників, начальників райвідділів, начальників штабів. Значить, завдання було поставлено охорона громадського порядку, а також несення служби на блокпостах. За той період, що ми там перебували, значить, завдання виконано, є певні результати в роботі, ту, яку нам безпосередньо заявляли населення, залишилося діями працівників міліції задоволеним.